Вправа сімсот шістдесят три. Купуючи у кредит телевізор, що коштує вісім тисяч чотириста гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі тридцять відсотків від вартості. Скільки гривень становитиме перший внесок? Ну що ж, нам потрібно знайти тридцять відсотків від вісім тисяч чотириста гривень. Ну що ж, тут можна по-різному робити. Ну, давайте тридцять відсотків запишемо у вигляді, ну, скажімо, десяткового дробу, ну, чи звичайного дробу. Записуємо тоді перша дія. Отже, тридцять відсотків. Це дорівнює. Запишемо як тридцять сотих частин, бо відсоток – це сота частина, і це дорівнює. Скорочуємо на десять, і чисельник і знаменник. тридцять, що ділиться на десять, це буде три. сто, що ділиться на десять, це буде десять. Ну і записуємо, що це дорівнює три десятих. Є? Ну, гаразд. Виходить, що тридцять відсотків становить три десятих частин. три десятих частин нам потрібно знайти від вісім тисяч чотириста. Тобто потрібно вісім тисяч чотириста помножити на три десятих. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто вісім тисяч чотириста, що множиться на три десятих, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику як вісім тисяч чотириста, що множиться на три, а в знаменнику записуємо десять. І це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник і знаменник. вісім тисяч чотириста, що ділиться на десять, це буде вісімсот сорок. А десять, що ділиться на десять, це буде один. Тоді в нас залишається вісімсот сорок, що множиться на три. Ну що ж, давайте тоді перемножимо стовпчик. Записуємо вісімсот сорок, що множиться на три. Множимо. Так, чотири помножити на три – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім помножити на три – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Дописуємо нуль. То записуємо, що добуток у нас дорівнює дві тисячі п'ятсот двадцять, вийде перших, або просто дві тисячі п'ятсот двадцять. дві тисячі п'ятсот двадцять. У дужках записуємо чого гривень. Ми гривні помножили на дріб. Це у нас будуть гривні. Так. Записуємо, що це становитиме. Становитиме перший внесок.
Перший внесок. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки гривень становитиме перший внесок? Записуємо тоді дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.